Я мовчки підійшов до старих дерев'яних дверей і взявся за дерев'яну ручку, коли по спині пробіг холодок, з'явилося відчуття, що цей будинок пам'ятає її, мою бабусю, її голос, її теплі руки, її дотики, які завжди пахли духмяними травами. Коли двері відчинилися, ми ступили всередину. Перший поверх був таким, як я його пам'ятав з дитинства. Кухня з кам'яною плитою, запах дерева і трохи цвілі на стінах. Стара шафа із скляними дверцятами, в якій стояли чашки ще з радянських часів. Біля стіни кімната-підсобка, у якій було два ліжка, камін і кілька старих ящиків з інструментами. Все це було бабусі як скарб.
Я піду гляну, як там другий поверх.
Другий поверх був ідеальним місцем для ночівлі: три ліжка, невелике вікно, через яке з'явилось м'яке світло, кілька книжок на полиці і неймовірна тиша, така, що в ній починаєш чути тільки себе.
Ніхуя собі, тут реально стало тільки краще.
Ввечері ми зібралися в бісідці, Віталік витягнув свою колонку і поставив наші улюблені треки. Іван розпалив мангал, ми смажили ковбаски, пили дешеве пиво і сміялися. А потім